Оце відео дасть тобі такого пенделя, що ти більше не будеш думати про мотивацію. Ти навіть не будеш допускати думки про втрату її. Тому що ти, як заведена гоночна машина, якщо завів, то поки не дійде до фініша, не зупиниться. Кожен день ми виходимо на ринг, кожен день ми терпимо удари. І кожен день ми стаємо чемпіонами або лузерами. Так, ти боксер, та як Майк Тайсон. Но він бився у реалі, а ти борешся з самим собою. Так, у твоїй голові живе таке створіння, ліниве, безхребетне, підле, яке постійно хоче легкої насолоди, типу чіпсонів, еротики і такого подібного. І даю гарантію, якщо ти дивишся це відео, значить воно перемагає тебе з великим рахунком. Це не біда, це реально змінити. Так, це важко, дуже важко. Но ніхто не казав, що це буде легко. Та й думаю, ти знаєш, що нічого так легко не буває. Хочеш гарного тіла? Качайся, їж правильно. Хочеш знати англійську? Вчи слова, читай, говори. Усе в нашому світі має ціну. А яку ціну має це створіння в твоїй голові? Скільки раз на тиждень він тебе перемагає? Як тільки ти встаєш з ліжка і береш телефон, ти у нокауті. Як тільки ти зайшов в TikTok або в Інсту, а знаєш, що ти маєш працювати, ти в нокауті. Но є вирішення. Ти не можеш виграти бій без прийомів по боксу. Ти не виграєш, якщо ти дрищ. Тобі потрібні м'язи. Тому тобі потрібно збільшувати силу волі, загартовувати свій характер. Зараз чоловіки стали настільки лінивими і ні на що не здатними, що це просто дупа. І я думаю, що ти не один із них. Ти хотів секрет, як побороти? Секрет простий, просто переможи його. Ти хочеш секрет успіху? Просто почни. Це усе. Усе так просто. День за днем ти будеш загартовуватися, іти до своєї цілі. І як тільки засумніваєшся, згадай того пацюка, який стоїть над тобою у ринзі. І продовжуй, продовжуй перемагати його. І пам'ятай, твій головний ворог – це ти сам. Підпишись на канал, постав лайк, скоро почуємося.